Ідейний натхненник помаранчевої революції, екс-міністр внутрішніх справ, екс-в'язень, а сьогодні просто громадянин України Юрій Луценко вперше після звільнення з в'язниці відвідав Луцьк. Приїхав сюди на запрошення оргкомітету фестивалю національного опору «Бандерштат». Саме такий захід і його молодий контингент якнайкраще підходять для поширення та підтримки ідей Юрія Віталійовича щодо спільного творення нової країни. Ледь втомлений, але усміхнений, він зізнається, що ув'язнення не зламало його і навіть цитує французьких філософів про користь поразок.
Перемогою команд, команди нових політиків, які зайдуть в Верховну Раду з новим досвідом і енергією. Це називається поколінням тридцять. Причина наших поразок в персональному підході до змін державі. Ми голосували за Ющенка, не задаючись питання, чи є в нього програма змін і чи є в нього команда, яка буде цю програму реалізовувати. Для мене особисто потрясінням було відсутність цього у дві тисячі шостому і дві тисячі сьомому році. На жаль, до цих пір український політикум усіх спектрів дають персональні відповіді на питання дві тисячі п'ятнадцятого року, замість того, щоб пропонувати бачення нової країни. Ми хочемо написати, чи допомогти написати спеціалістам програму нової країни, як об'єднуючи ціль для змін у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це наше перше завдання – бачити перед собою мету, знати як. Друга наша мета – створити не партію, не громадську організацію, а широке об'єднання небайдужих громадян, які знають, що на цих виборах арифметика в бюлетенях може спрацювати тільки тоді, коли буде ще й арифметика на вулицях. Ці люди, які розуміють, що без мирного масового повстання перемогу над нинішнім режимом здобути неможливо. Так от я хочу запалити цією програмою цих людей, які мають повірити не в чергового месію з певним партійним е, значком, а в те, що це ключ до нової країни. Для цього ми хочемо створити таку масову організацію на кшталт Народного руху України, не формалізовану в партіях, яка не звертає уваги на особливості між різними демократичними думками, яка примусить політиків рахуватися з народним уявленням про вибір.
Побачити ріст громадянської позиції кожного можна буде уже на найближчому випробуванні – президентських виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Та Юрія Луценка прізвища кандидатів тепер цікавлять мало. Оцінюватиме тільки їх план конкретних дій. Особистих амбіцій теж не плекає, адже згідно рішення суду не має права три роки перебувати на керівних посадах. Байдужість саме до персоналій політиків пояснює просто. Не вірить, що заміна однієї людини в державі президента може змінити саму країну.
Насправді, підґрунтя, фундамент ні міліції, ні судів, ні державного управління, ні освіти, ні інших речей не змінено.
І саме тому на сьогоднішній день ми маємо дефолт цієї держави. Події у Врадіївці, події з невиплатою пенсій, події з іншими кризовими явищами – це все означення того, що завершується цілий етап. Етап повної краху е, Української Радянської Соціалістичної Республіки під новими прапорами. І сьогодні, говорячи про вибори дві тисячі п'ятнадцятого року, ми маємо відповісти про необхідність не тільки зміни президента, це необхідна умова, бо Янукович, з моєї точки зору, уособлює совок і гангстеризм в його найвищому е, прояві. Але з іншого боку, ми маємо говорити про необхідність і інституційних змін, системних змін, фактично закладення нового фундаменту європейського гатунку держави.
Аби гатунок і справді наблизився до європейського, представив лучанам своє бачення необхідних в країні перетворень. Якщо ці перетворення пройдуть, змінену країну готовий називати Третьою Українською Республікою.
Е, мій висновок зводиться до плану напалму. Цю систему треба повністю обнулити. В перекладі на юридичний підхід це звучить так. Перше. Новий президент в межах своїх конституційних повноважень ліквідовує Ге Пе У, Ем Ве Ес і суди. В той же день, аби не було правового колапсу, там, вакууму, більшість в Верховній Раді має прийняти закони під ці три важливі інституції. Закони європейського гатунку, які давно написані, чекають своєї черги. Третє. Треба провести люстрацію нинішніх працівників цієї системи. Але хочу звернути увагу, не національну люстрацію, вірніше, не на підставі національного питання, не на підставі партійного питання, якогось іншого, правову люстрацію. Далі питання найму нового персоналу. Я впевнений, що його не можна набрати через жодну комісію. Нема такої комісії в Україні, яка буде об'єктивною в цьому питанні, щоб по такій величезній кількості інформації. Тому має бути застосований прийом через детектор брехні. І це не фантазії, саме так наймається персонал Ф Б Р, в Це Ер У і навіть правлячий в Волинській області Приватбанк. Це треба зробити. З нового персоналу взяти зобов'язання публікувати декларацію доходів і видатків його і членів родини щорічно, а також погодження на право провокації хабаря проти цієї системи. Це те, що спрацювало в Грузії дуже сильно. Це не всі кроки, але це п'ять кроків мінімальних, які мають змінити площадку справедливості в країні.
Без пафосу, без демагогії ця програма нагадала того Луценка, за яким у дві тисячі четвертому році пішли сотні тисяч українців. І коли в дві тисячі сьомому, хоч уже і не так масово, але підтримали народну самооборону. Хто зна, можливо, дві тисячі п'ятнадцятий рік стане для нього тим фактором, який дозволить політикові стверджувати, що для творення Третьої Української Республіки виросли нові українці.